Всім привіт-привіт! Ранок всіх нас розбудив, мандрувати запросив. Тож часу не гаємо, в подорож рушаємо. Дітки, погляньте, яка краса, куди ми з вами потрапили. Та це ж зимовий чарівний ліс. Все навкруга снігом засипано. Дітки, я вам пропоную поглянути, хто живе в нашому лісі. Ну що, ви готові? Тож йдемо. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Хто це, дітки? Так, та це ж білочка, погляньте. Вона теж живе у лісі, вона дуже спритна, любить стрибати по деревах, по гілках. Ну що, дітки, вирушаємо далі? Кого ми ще з вами зустрінемо? Я маленький, я вухастий, сірий, білий, волохастий. І я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це, дітки? Та це ж зайчик, вірно! Дітки, зайчик теж дуже спритний та швидкий. Він боїться кого, дітки? Так, лисичку та вовка. Заєць теж живе у лісі. Це теж дика тварина. Ну що, вирушаємо далі? До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Відгадали? Так, вірно, це лисиця. Ой, вона дуже хитра і теж дуже спритна. Це, дітки, теж дика тварина. Вона живе у лісі. Ну що, вирушаємо далі? Вдалині посеред ночі засвітились хитрі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, дітки? Він ще дуже виє. Це вовк. Так, дітки, це теж дика тварина, бо він живе у лісі, вірно. Дітки, давайте поглянемо, кого ми ще з вами зустрінемо. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, А взимку лежибока у барлозі гріє боки. Так, дітки, вірно, це ведмідь. Це теж, дітки, дика тварина. Він теж живе у лісі. Дітки, вам сподобалась сьогодні наша подорож по нашому чарівному лісі? Давайте пригадаємо, хто живе ж в цьому лісі. Допомагайте мені, кого ми сьогодні зустрічали, дітки? Так, білочка живе. Добре, ще кого ми зустрічали? Заяць, лисичка, вовк і ведмідь. Як можна сказати, дітки, одним словом, які це тварини? Ну, звісно, це дикі тварини. Дітки, якщо ви потрапите випадково з батьками до лісу і зустрінете когось з цих диких тварин, і до них, дітки, не можна дуже близько приближатися, так? Тому що вони можуть злякатися і вкусити. Запам'ятали це? Сподіваюсь, да. Ну що, дітки, до нових зустрічей. До побачення!